Китайський контролер L H C M три кіловатник з модулем підвищення. Я вам його показував вже в довгому відео. Подивитися, хто захоче детальніше, за пов'язаним перейдете. Давайте покажу окремо коротко настройки, що, які тут вони є. Значить, є по системі, є по сонцю, і покажу ж вам лише по вітру, що відбувається, що можна налаштовувати. Ну, перше, режим викл-викл. Ви можете ввімкнути чи вимкнути. Як тільки ви натиснете Off, вітряк у вас стане на гальмо. M P P T можете увімкнути цей режим, можете вимкнути. Можете задати максимальний струм, який можна віддавати на заряд. На, стоп, це, на, це не на заряд, це на прийом з генератора. Можете задати максимальну напругу, з, в якій після досягнення якої буде безумовне перемикання на е, резистор, на баласт. Задаєте максимальні оберти, контроль обертів. Можете задати напругу, з якої стартує у нас виробіток, в якої включається M P P T. Можете задати час затримки після, після досягнення, скажімо, цієї критичної межі по обертах, скільки часу тримати на баласті. Ця величина виставляється від нуля до дев'ятисот дев'яноста дев'яти хвилин. При нулі я відео окремо робив, як воно працює, можете подивитися. Він просто короткочасово на декілька секунд вмикає резистор, поки оберти не стабілізуються нижче встановленого того значення. Так, ми вийшли, зараз повернусь назад. Ось вона була, ця величина, так. Далі, кількість полюсів, в даному випадку пар полюсів. Тобто, якщо я знаю точно, що у мене е, їх дванадцять, значить пар полюсів у мене шість. Далі, це останній показник, це коефіцієнт модифікації для коригування роботи M P P T. Як він працює, я ще не знаю, буду вивчати. Ну, але принаймні можна підкрутити і саму криву також. Тобто це те, що можна зробити з табло. А що буде з додатку? Ну, там трошки більше можливостей, там трошки вони ширші. Покажу пізніше.